Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. І так, у нас за бортом мінус три градуси, а ми йдемо до святкового шопінгу. Шуткую, до секонд-хенду. Сьогодні цей день кілограм коштує триста шістдесят п'ять гривень і за секонд, і за люкс. Вперше прямую до відділу аксесуарів і знаходжу ось такі новенькі низ від купальника яскраво-жовтого кольору. Бренд мені невідомий. Склад, звичайно, поліестровий, він іде в смужку, абсолютно в новому стані. Ще був цільний купальник глибокого темно-синього кольору з чашечками, такими з резинкою під грудями від Marks енд Spencer в розмірі сорок два, це десь ел ікс ель. Теж в стані нового, також зі смужкою. Ще один купальник від Marks енд Spencer чорного кольору з драпіровкою, такою резиночкою попереду, з гарними чашечками і тонкими бретелями. Також в стані нового. Топ сірого кольору. Бренду, на жаль, не знайшла, тому що верхня бірочка була зрізана. Топ в хорошому стані для спорту, для занять бігом або йогою. Він в хорошому стані, без недоліків. Вінтажну блузу, сорочку знайшла в сорок шостому розмірі. Бренд мені невідомий. Вона нова, видно тільки складки, як вона була складена при перевезенні. Гарні такі мереживом зроблені воротничок та рукава. В абсолютно новому стані. Є додатковий гудзик. І по складу вона шістдесят п'ять відсотків котону і тридцять п'ять відсотків поліестру. Дуже легка, невагома, цікава знахідка. Унікальна, я б сказала.
Светрик цього бренду. На дотик дуже приємний, він вовняний, але видно, що річ неправильно доглядали, тому з'явилися ковтунці, все це прибирається, і в ньому вісімдесят відсотків вовни лами. Тобто він дуже легенький і дуже-дуже теплий. Тонкий слой на сурову зиму. Водолазка винного кольору, з, на жаль, з дірочкою по горловині, але це по шву можна зашити, і там вона підворачується, не буде зовсім видно. В остальному вона в стані дуже хорошому. Бірка на місці, по бірці видно, що це вісімдесят відсотків вовни і двадцять відсотків поліестру. Дуже приємно на дотик. Красивий винний колір. Цей светрик від Timezer. Теж перше зустрічає цей бренд. Він з люрексом. Такий світленький, дуже модний светрик на цей сезон, сімдесят відсотків поліестру і тридцять відсотків еластану. Він штучний, але дуже модний, дуже симпатичний, з люрексовою ніткою. Це вже абсолютно унікальна знахідка, дуже приємний светр, легкий, теплий. Це характерно для вовни лами, яка зрештою і зображена, а понизу зроблені такі кісточки, наче пончо. Але це такий подовжений светр, светр плаття, під лосинки буде добре. І позаду ще є такий капюшон. Ця річ дуже легенька і дуже тепла. Бірки зі складом, на жаль, не було, або можу сказати, що це точно сто відсотків вовна. Ця сорочка дуже легенька, приємна на дотик, в розмірі ел ікс ель приблизно. В спекотне літо в ній точно не буде жарко. По бірці видно склад, це сто відсотків льон, зроблена в Італії. Дуже приємна і це насправді дуже рідка знахідка на секонд-хенді. Але перший день, сьогодні триста шістдесят п'ять гривень за кілограм, але вона б заважила небагато, думаю, гривень до ста.
Ще один вовняний светрик, теж красивого такого бордово-коричневого кольору із чистої вовни. Він дуже приємний на дотик і трохи такий пухнастий. Ось цей значок показує нам, що це чиста вовна і вовна лами чи, ла-, чи мериноса. Це найвища якість вовни. Він дуже легенький, приємний на дотик і буде дуже-дуже теплий. Не нав'язливо зігрівати вас взимку і не створювати якогось товстого слою. Такий топ в ніжно-рожевому кольорі від німецького бренду в розмірі М, але думаю, ес ем він підійде. Все в нього гарно, бірки були зрізані, але це звичайна тканина для таких спортивних костюмів, на йогу, на біг, дуже гарно буде. Його я взяла. Така копія від Calvin Klein, здається, сто відсотків котон в розмірі ікс ес, зроблено в Туреччині. Ну, я думаю, що це точно турецька копія, але непогано на дотик. Два абсолютно нові жакети, один в яскраво-жовтому кольорі, на жаль, камера не передає так добре, як є насправді, і другий абсолютно такий же в голубому кольорі. Такі дуже ніжні, весінні. Підкладка з поліестеру, звичайно, це мас-маркет, думаю, що і зверху поліестер, але такі приємні яскраві жакетики, ось позаду голубого, бачили, була, була трошки потерта чи чорна. Бірки не було, але в цілому якість непогана. Ось така куртка, теж невідомий мені бренд, зроблена в Китаї. Зацікавив мене розмір М, здається. Виконана вона непогано, красивий такий колір, градієнт від малинового до білого із капюшоном. Добре виконана, як лижна, а знизу резиночки застібаються на закльопки. І ось так вона виглядає в закритому вигляді. Дуже непогана знахідка. Але важила вона так нормально, десь кілограми півтори. Ще одна знахідка верхнього одягу від бренду Exi, розмір S. Досить трендовий фасон на цю осінь-зиму. Вона зі, зі штучної замши та хутра. Такий приємний барашек всередині.
Пальто від бренду Mango. Класичну клітинку, досить об'ємне, хоча розмір S. По складу воно непогане, пам'ятаю. Це поліестер, двадцять один відсоток вовни лами, ну, еластан, звичайно, інші домішки, але, зрештою, двадцять один відсоток це непогано для мас-маркету, і воно приємне таке, досить цупке на дотик, подкладка, звичайно, поліестрова. Ми перемістилися з вами у примірочну, будемо приміряти на мене такі светрики. Перше, що я вдягнула, це такий винно-коричневий светрик зі стовідсотковим складом вовни. Бачите, рукава коротковаті, він в розмірі десь S. Приємний на дотик, не колиться, і стилізувала я його з такими шортиками. Вони досить сильні, цупкі, із зав'язкою та резинкою зверху, десь розмір S. Добре буде десь до нуля. Такий образ, як вам, напишіть в коментарях. Вдягнули б таке взимку. Але на щільні колготи, чому б і ні. Ось вирішила показати вам ближче. Це було на люксі від такого бренду. А, це навіть ікс ес. Ну, на S, думаю, теж було б добре, навіть на M, тому що в мене низ десь тридцять шість тридцять вісім. Вони такі трохи в спортивному стилі, але чорні, блискучі і з карманами позаду. Не втрималась, взяла вже новорічний светрик в розмірі ікс ель чомусь, хоча, як на мене, це розмір ес ем. До ікс ель там занадто далеко. Що поробиш? Мабуть, цей бренд трошки некоректно йде по розмірам. Він чорного кольору із зображенням оленя, а олень зроблена окантовочкою із таке блискуче, наче дождика. Також на люксі знайшла білу джинсову юбку. Чому б ні? Взимку я теж люблю світлі речі, і світлі джинси, і юбки.
Сукня від ейч енд ем в розмірі тридцять шість. Спереду то не справжні застібки гудзики, просто стилізовано, позаду була звичайна блисківка. Юбка конусом, але якось мені, здається, не дуже сіла. Вона майже до коліна, така конусна, якось немає якоїсь особливої форми і нічого не підкреслює. На розмір, я би сказала, ем ель навіть. Добре тягнеться. А светрик вже дуже веселий, мені сподобався, він такий трошки укорочений до талії. Довжина рукава хороша і дуже милий олень зображений на ньому. Светр поліестровий. Наступна кофтинка на люксі від такого бренду. Перший раз зустрічаю. Приємна на дотик вовняна. Із такою цікавою деталькою на рукавах. Рукава три чверті, і знизу були такі розрізи і мережево. Кофтинка в розмірі тридцять чотири. Як на мене, добре сіла, сідає на ес ем. Вона непогано тягнеться і оригінально оздоблена ось такими детальками. Юбка на фоні цієї кофтинки виглядає молочного кольору. Ця кофтинка також знайдена на люксі в розмірі М від ейч енд ем. І тут всім любителям котів присвячується <laughs> новорічний рижий котик з рогами оленя. На жаль, бірка нижня була зрізана, але можу точно сказати, що це котон. Це, знаєте, як піжамна тканина, така святкова піжамка.
У кота, ну, дуже такі проникливі очі, я не можу. Дуже він милий, <laughs> хочеться його поладити. Стразики по-святковому, звичайно, виглядають. Дуже мило. Сіра кофтинка одразу видається дуже святковою, коли на неї зображен кіт ще й паєтками. Наступний светрик я теж знайшла на люксі, але, на жаль, ні бренду, ні бірки зі складом я не знайшла. На дотик відчувається, що це вовняна річ по складу точно, якщо не сто відсотків, то вісімдесят відсотків. Він досить такий тепленький, щільний, знаєте, такий, наче бабуся до школи нав'язала. Як от раніше в'язали носочки, светри, шапки, шарфи, от з такого плану. Дуже виконані резиночки на рукавах і понизу, і така асиметрична косичка з одного боку. Він не дуже щільний, і під нього краще піддіти якусь маєчку або водолазку, якщо дуже холодно, щоб він не коловся. Дякую вам, що додивились цей випуск до кінця. Напишіть в ваших коментарях, що ви взяли з примірочної із собою додому. І напишіть ваші здогадки, що взяла я, наприклад, із всього показаного. Дуже цікаво буде почитати. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Пока-пока!